Друзі, всім доброго дня! Вас вітає компанія AutoFocus. Маємо в надходженні ось такий чудовий автомобіль. Це Hyundai Sonata дві тисячі вісімнадцятого року автомобіль, обладнаний двигуном два і чотири бензин та має механіч автоматичну коробку перемикань. По лакофарбному покриттю автомобіль у відмінному стані, є хороша зимова гума, безключовий доступ до автомобіля. Салон у нас комбінований. Ось в такому охайному стані, третій підголівник та підлокітник, електросклопідіймачі, чорна стеля, також є люк, датчики сліпих зон, електросклопідіймачі, електрорегулювання дзеркал, електрорегулювання сидінь, мультикермо ломлене ось в такому стані, підігріви сидінь, кондиціонер, автомат, вибір режиму руху, дві розетки на дванадцять вольт, сенсорний монітор. Пробіг у даної автівки сімдесят дев'ять тисяч кілометрів. Стан чудовий. Придбати автівку ви можете по вулиці Оболонський проспект, двадцять один, навпроти Dreamberry, перший вхід. Тож, друзі, чекаємо на вас. Автівку можна придбати за готівку, а навіть у лізинг або кредит. Чекаємо на вас.